Три десятки людей прийшли вранці до Житомирської ОДА, щоб виказати свою підтримку керівнику адміністрації Сидору Кізіну. Люди не приховують, більшість з них – однопартійці голови ОДА і приїхали з різних районів області.
Коростишів, Радомишль, ну різні, з різних, ну ми «Свобода», з різних відділень «Свободи». Ми приїхали підтримати губернатора Кізіна. Ну, тому що з'явилася інформація, що його хочуть замінити на іншу людину.
Мы просто приехали поддержать, что мы за него, мы поддержим его.
Дорогою на роботу Сидір Кізін підходить до своїх шанувальників, щоб перекинутися словом.
Ну, я працюю, є указ президента. Ну, я голова обласної адміністрації призначається, звільняється указом президента. Вчора було рішення Кабінету міністрів без анонсу, без повідомлення преси про те, що на посаду голови Житомирської обласної адміністрації погоджується призначення іншої людини. Власне, ну, і це викликало таке, ну, у людей запитання. Ну, що це за людина, хто пропонує і так далі. Насправді люди бояться невідомого і люди бояться, ну, речей, ну, їм незрозуміло, та, які відбуваються кулуарно. Тому, власне, от я спілкуюся з людьми, люди питають пояснення, а що відбувається, чому нам ні про що не говорять.
Відповідати на ці ж запитання Сидір Кізін готовий і вдень, і вночі. На своїй сторінці у Фейсбук він виклав фотозвіт свого спілкування з молоддю, яка зібралася біля ОДА о 1:30 ночі.
Тут вночі спонтанно зібралася велика кількість людей. Я вийшов поспілкуватися, ну, гарні молоді люди, з якими я фактично, у мене був імпровізований такий звіт за роботу нашої свободівської команди за 4 місяці. Ми поспілкувалися, я відповів на питання, ну, на різні, розповів про те, що нам вдалося зробити в області.
Наразі приміщення облдержадміністрації охороняє близько десятка міліціонерів. Сидір Кізін повідомляє, що продовжує працювати у штатному режимі, готується до поїздки у Слов'янськ. А свободівці, які зібралися поблизу адміністрації, досі не визначились, як довго стоятимуть тут.